Розвиток та вдосконалення служби швидкої медичної допомоги на Прикарпатті. Такий проєкт внесла на розгляд найближчої сесії Івано-Франківської обласної ради постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціальної політики. Детальніше про нього, а також про інші питання, які затвердили посадовці, розкаже Ірина Некорович.
Засідання члени комісії почали зі звіту про свою діяльність.
Буду звітуватися щодо звіту за останні 2 роки нашої діяльності. Це було ковід, це було підтримка закладів, це було соціальні, це було питання по ми піднімали неодноразово по що стосується дитячої дітей, по дітей-сиріт. Тому дуже багато.
Далі посадовці обговорили стан надання соціальних послуг на Прикарпатті.
З початку повномасштабної війни ми стикнулися також з новим викликом, який був і для нашої області, адже ми поселяли людей із числа внутрішньо переміщених осіб. З 169 осіб, які ми поселили в наші заклади, 110 осіб – це є особи з числа внутрішньо переміщених. У Залучанський дитячий будинок-інтернат ми по евакуації поселили 23 діток з Донецької та Одеських областей. Сьогодні дітки у нас проживають і отримують усі відповідні послуги.
Наступне заслухане питання про стан серцево-судинних захворювань населення області.
Ситуація з серцево-судинними захворюваннями трошки погіршилась, тому що у нас є велика кількість внутрішньо переміщених людей. Кількість людей збільшилася ще за рахунок того, що люди переживають через дану ситуацію, яка є в нашій державі. Загалом ми справляємося. У нас є 5 інсультних центрів, які в нас є в кластерних лікарнях і будуть, які знаходяться в регіонах нашої області. Також хочу звернути увагу, що ближчим часом в Калуській центральній районній лікарні буде відкритий 4-й реперфузійний центр, де будуть надавати допомогу пацієнтам з інсультом і з інфарктом.
Також члени комісії розробили програму розвитку екстреної та невідкладної допомоги, яку мають намір реалізувати впродовж наступних 4 років.
Зараз екстрена медична допомога почала спільно з Варшавським університетом, нашим медичним університетом розробляти і хочуть війти таким по наданні тактичної такої так званої медичної допомоги і стати лідером в Україні і навчати всіх, і це ми вже це започаткували.
У нас заплановано покращення матеріально-технічної бази, оснащення самих працівників екстреної медичної допомоги. Також там передбачено закупівлю муляжів, на яких самі лікарі будуть вчитися і відпрацьовувати навики для роботи, а також заплановано будівництво навчального центру для навчання лікарів та будівництво вертолітної площадки.
Ці та інші питання комісія затвердила і передала до розгляду депутатів Івано-Франківської обласної ради на найближчій сесії.